Тернопільський національний медичний університет готовий до провадження освітньої діяльності в умовах воєнного стану. Що нами було зроблено? Вже з початку військових дій три протирадіаційних укриття, які знаходяться на балансі університету, були відкриті і приймали населення міста Тернополя. В плані підготовки до навчального року ми закликали, створили спільну комісію представників ДСНС, представників міськради, поліції і наших відповідальних працівників, які ще в червні місяці обійшли всі протирадіаційні укриття, про яких йшла мова тільки що, на предмет їхньої готовності до прийому студентів. Були зроблені певні зауваження, ректору був поданий акт з такими побажаннями, зауваженнями, які потрібно провести роботи, щоб підготувати краще ті протирадіаційні укриття до навчального процесу. Такі роботи були зроблені. Окрім того, тією комісією обійшли всі можливі підвальні приміщення, цокольні приміщення на предмет використання їх як найпростіші укриття. На кожне протирадіаційне укриття і підвальні приміщення ми маємо акти державного належного зразка, які підписані, прийняті в експлуатацію представниками ДСНС, поліції, міськради і нашої комісії. Такі акти в плані звітності подані в відповідні структури, це ДСНС, міськраду, відділ освіти військової адміністрації. І в результаті ми отримали акт прийому готовності Тернопільського національного медичного університету імені Горбачевського до нового навчального року, до навчального року, який буде проводитися в умовах воєнного стану. В тому акті, крім стандартних позицій, які такий акт передбачає, він кожного року такий акт готується. Тут є вказані окремим пунктом всі наші укриття протирадіаційні і найпростіші, тобто ті підвали, про які я говорив, і цокольні приміщення з місткістю, скільки можна, мається на увазі, скільки можна туди сховати учасників навчального процесу і персоналу від кожного корпусу, кожного гуртожитку. Ми готові до провадження освітньої діяльності в новому навчальному році.